Питання, як на мене, яке є надзвичайно важливим, це питання збереження статусу гірських населених пунктів і розширення цього статусу на тих територіях. Більше того, я вже розробив відповідні зміни до законопроекту про статус гірських населених пунктів, яким буде передбачена дія цього закону в частині того, що ті підприємства, які будуть створюватись на території цих районів, які будуть потребувати кредитних ресурсів, цей законопроект буде передбачати часткове відшкодування відсотків по кредитах, які ці підприємства будуть отримувати для створення нових робочих місць на території цих районів. І саме основне, що я вважаю, повинен робити депутат Верховної Ради, це спілкуватися з людьми, чути їхні проблеми, реагувати на них. І я вважаю, що цим повинен займатися кожен депутат Верховної Ради України. Тому вже позаминулого тижня в мене були перші робочі зустрічі з керівництвом установ організацій трьох районів, де ми обмінялися думками, послухали людей, почули людей, зрозуміли, що як їх хвилює, і будемо поступово, поступово ті питання, які піднімають люди, намагатись вирішувати. Окрім того, хочу сказати, що я вже достатньо багато часу провів у місті Києві і приймаю участь частково і в розробці коаліційної угоди. Мною було подано 14 пропозицій, в першу чергу по децентралізації влади. І, зокрема, однією з таких пропозицій, я вважаю це правильно, і я буду добиватися, щоб вона була реалізована. Сьогодні є правило, коли на кожну літру бензина, чи дизпалива, чи газу справляється акциз. І сьогодні абсолютно є неправильним та ситуація, що 100% цей акциз справляється до державного бюджету, а на тих територіях, де він справляється, не залишається нічого. Тому я запропонував зміни в частині децентралізації влади, запропонував доповнення, щоб в бюджеті на наступний рік передбачити 50% розщеплення вартості акцизу для того, щоб ці кошти залишалися на територіях, де він справляється, і спрямовувалися на поточний та капітальний ремонт доріг. Я не можу сказати, чи буде підтримано це чи ні, але з такою ініціативою, однією з перших, я виступив при розробці, в тому числі коаліційної угоди, і при розробці закону України про бюджет на 2015 рік.